Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо щомісячну ревізію провідними чемпіонатами Європи. І сьогодні на порядку денному іспанська Ла Ліга. Дивимося, що цікавого відбулося за три останні тури з 20 по 22, а відбулося багато чого цікавого. По-перше, закрутилася інтрига в боротьбі за чемпіонство, закрутилася інтрига в боротьбі за виживання і навіть повернулася інтрига за звання кращого бомбардира. Також буде турнірна таблиця, ну і наприкінці випуску на кілька секунд завітаємо до другого дивізіону, подивимось, хто претендує на підвищення у класі. Нагадаю, на початку січня лідирувало Атлетико Мадрид, у котрого у всіх турнірах на той момент була 15-матчева переможна серія. Але от за останні три тури чемпіонату підопічні Дієго Сімеоне мають повний комплект: перемога, нічия і поразка. Причому розпочалося все саме з поразки. В 20-му турі матрасники на виїзді грали проти Леганеса. В першому таймі переважали, зокрема двічі влучали в каркас воріт, стійка поперечина, а на 49-й пропускають після кутового. Мали нагоди для того, щоб відігратися, зокрема на 90-й хвилині Антуан Грізман навіть пенальті пробивав, але не влучив в ствір воріт. Нереалізація пенальті. Прикра поразка 0-1. Також була втрата очок і в наступному 21-му турі. Лише нічия вдома проти Вільяреала 1-1. Після першого тайму матрасники взагалі поступалися, але доволі оперативно відігралися. На 58-й забиває Ліно. Тим не менше, не змогли дотиснути супротивника. І от лише в 22-му турі домашня перемога 2-0 над Мальоркою, хоча перемога непроста, оскільки лише на 93-й хвилині вдалося закріпити перевагу. Забиває Грізман. Тож за три тури матрасники набрали 4 бали і втратили першу сходинку. А на неї піднімається діючий чемпіон Реал Мадрид. В деякій мірі по причині того, що у вершкових останнім часом простенький календар. Зокрема, в 20-му домашня гра проти одного з аутсайдерів Лас Пальмаса. І хоча Реал був приголомшений вже на 28-й секунді, оскільки забив Фабіо Сілва, після того вершкові відвантажують у ворота супротивника 4 голи, два з яких на рахунку Кіліана Мбаппе. Відповідно, перемога 4-1. В наступному 21-му турі ще один матч проти аутсайдера, цього разу на виїзді проти Вальядоліда. І цього разу знову забиває Мбаппе. І не один, не два, а цілих три. Хет-трик від нападника Реалу. 3-0 перемога за вершковими. В наступному турі ще один аутсайдер, цього разу Еспаньйол. Але команда з Барселони класно побудувала свою оборону і ні Мбаппе, ні будь-якому іншому гравцю вершкових не вдалося цього вечора забити. І коли здавалось би, що матч котиться до нульової нічиєї, на 85-й хвилині контратака від господарів. Захисник команди Карлос Ромеро просить передачу, вона на нього йде, і він на дальній стійці її замикає. 1-0 за Еспаньйолом. Ось така поразка у Реала. Тим не менше, вони продовжують лідирувати, але лише на один бал тепер випереджають Атлетико. І вже сьогодні ця ситуація може змінитися, адже сьогодні в рамках 23-го туру мадридське дербі Реал проти Атлетико.
Доки мадридські команди вели між собою заочну боротьбу, а сьогодні будуть вести очну боротьбу, Барселона на все це дивиться і перемагає. Хоча в 20-му турі була виїзна нічия 1-1 проти Хетафе, в двох останніх поєдинках дійсно перемоги. Зокрема, в 21-му відігралися по повній програмі на Валенсії аж 7-1, 5-0 уже було після першого тайму. Героєм поєдинку стає Фермін Лопес, два голи та дві результативні передачі, одна з яких в другому таймі на Роберта Левандовські. Левандовський, до речі, забиває і в 22-му турі. Його гол стає єдиним в матчі проти Алавеса 1-0. На 61-й хвилині Ямал завдавав удару, м'яч влучив в спину захисника Алавеса і відлетів на дальню стійку. Там його уже чекав супернападник Роберт Левандовський 1-0. Тобто за останні два тури Барса йде без втрат. А от Атлетик з Більбао 13 останніх турів в чемпіонаті не знає, що таке поразка. Команда Ернесто Вальверде не програє з жовтня місяця. 7 перемог, 6 нічиїх за цей період. Як наслідок, тримається в зоні Ліги чемпіонів. Зокрема, в 20-му турі виїзна перемога над Сельтою 2-1, після того, щоправда, два нічийні результати. В 21-му турі завдали 29 ударів по воротах Леганеса, але нічия 0-0. А в 22-му зіграли в нічию 2-2 на виїзді проти Бетиса. В тому поєдинку Більбао двічі по ходу матчу програвав, але двічі рахунок зрівнював, класно розігруючи кутові. До речі, в тому поєдинку за Бетис дебютував бразилець Ентоні, як завжди був активний, трішечки пафосний і, до речі, був причетний до першого голу своєї нової команди. Завдав удару, м'яч було парировано, але прямо на ногу набігаючого Іско. Бетис також веде боротьбу за єврокубки. Протягом останніх трьох турів три команди зазнали по три поразки, тобто проявили себе найгірше. Одна з них – це Мальорка, яка не просто три матчі програла, а програла в суху. 0-4 від Вільяреала, 0-1 від Бетиса і 0-2 від Атлетико Мадрид. Щоправда, дві останні поразки доволі прикрі, оскільки острівна команда пропускала в компенсований час. Також три матчі програв і Вальядолід. Спочатку в безпосередній боротьбі з конкурентом за виживання 1-2 від Еспаньйола. Про поразку від Реала 0-3 ми говорили. Ну а в 22-му турі було фіаско 1-5 від Вільяреала. Як наслідок, Вальядолід на даний момент не просто остання команда чемпіонату, а ще й найдирявіша оборона. Ну і що дивно, три матчі, три поразки за останні три тури у учасника Єврокубків Реал Сосьєдаду. Можливо, це одна з причин трьох поразок, що команда просто розривалася на кілька фронтів. У 20-му турі виїзна поразка від Валенсії 0-1, в 21-му дещо незрозуміле домашня гра проти Хетафе. Три голи пропустив Реал Сосьєдад від найгіршої атаки чемпіонату. Фіаско 0-3, хоча до 72-ї хвилини було 0-0. Ну і в 22-му турі виїзна поразка від Осасуни 1-2. До речі, дублем за памплонців відзначився хорватський центрфорвард Анте Будімір.
Ну і, звичайно ж, кілька слів про кажанів з Валенсії, які продовжують боротьбу за виживання. Пам'ятаємо про їхнє фіаско від Барселони 1-7, але от свої матчі, домашні матчі Валенсія виграла за останні три тури. Зокрема, в 20-му турі 1-0 обіграла Реал Сосьєдад, а в 22-му виграла 2-1 у Сельти. І що слід відзначити, повен стадіон приходить підтримати команду. Вболівальники розуміють, наскільки зараз їхньому клубу потрібна підтримка. Можливо, це й допоможе Валенсії вижити. Дивимось на турнірну таблицю після 22 турів. Тож Реал Мадрид лідер 49 балів, але лише на один менше у Атлетико Мадрид. Сьогодні, ще раз нагадаю, мадридське дербі Реал Атлетико. Барселона трішки позаду, третя сходинка 45 балів, але зрозуміло, що сьогодні хтось із їхніх конкурентів обов'язково очки втратить, а можливо й обидва, якщо зіграють в нічию. На четвертій лігочемпіонській позиції тримається Атлетик з Більбао 41 бал, але Вільяреал неподалік 37 балів у жовтої субмарини. В зону Єврокубків застрибує Райо Вальєкано 32 бали. Неподалік Жирона 31, Осасуна Мальорка по 30 та й Бетис, який 10-й, лише на 3 бали відстає від зони Єврокубків. Погіршуються справи у Вальядоліда, команда остання в турнірній таблиці і вже на 8 балів відстає від рятівної сходинки. Валенсія, незважаючи на дві перемоги за останні три тури, все одно в зоні виліту і, як і раніше, на 4 бали відстає від рятівної позиції. В зоні виліту також і Алавес 21 бал. Над зоною виліту Еспаньйол, Леганес та Лас Пальмас, у котрих по 23. Роберт Левандовскі за останні три тури забив 2 голи. Це хороший показник, але річ у тім, що Кіліан Мбаппе роззабивався 5 голів за три тури. І тому закрутилася інтрига в списку бомбардирів. Поки що лідирує поляк, 18 голів у нападника Барселони. У Мбаппе 15, 3 голи відставання – це чимало, але ті темпи, які зараз пропонує Мбаппе, навіть за один тур він може це відставання відіграти. Трішки позаду Рафіня з Барселони та Будімір з Осасуни, які назабивали по 12. На кілька миттєвостей завітаємо до другого дивізіону, де зіграно уже 25 турів, і де після трьох поспіль перемог лідирує Расін Сантандер, 48 балів у команди. На відстані 4 балів від них перебувають Альмерія та Мірандес. За додатковими показниками на другій сходинці Альмерія. Крім Мірандеса, в зоні плей-офф перебувають Уеска, Ельче та Реал Ов'єдо, які набрали по 43. В другому дивізіоні грати ще 17 турів, в першому 16. Чим це все діло завершиться, обов'язково будемо слідкувати, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре!